У нас є сектор спостереження, радіус до п'ятнадцяти кілометрів. Коли появляється ціль, ми на неї натискаємо, виявляємо її курс, виявляємо швидкість та передаємо старшому наряду.
До нас надходить команда по бойовій готовності, і ми слідкуємо, візуально відчисляємо. У нас там ще хлопці далі стоять, далі стоять. І ми коректуємо один одного, в який напрямок. Азімут даємо, швидкість даємо, там, висоту даємо. Навіть якщо ми її чуємо, акустично чуємо де-не-де, то ми вже передаємо слідуючим постам, ну, в загальну групу, як би сказати, групу П В О передаємо, вони там вже коригують свої дії з другими мобільними групами.